Доброго дня, я з України і вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу трошки поговорити з вами про кордиліну та надати вам висновки свого експерименту. Цей експеримент я проводжу не перший раз, але я хочу вам наразі надати самі висновки, щоб ви бачили, що відбувається з цією рослиною. Я маю такі от уже великі саджанці кордиліни. І хочу що вам сказати, зараз вона не має таке яскраве листя, таке забарвлення, тому що їй замало сонячного світла, але вона надає отакі кольорові червоні смужечки, от, трішки, тобто вона не яскраво виражає зараз свій колір, але коли вона буде мати більше сонячного світла, тому тоді листячка будуть яскраві рожево-червоного кольору. І за цього яскравого листя це класична форма та надійність цієї квітки майже на всі роки. Такою кордиліну ми звикли бачити всі. Це чудова альтернатива юкам чи драценам, що вимагає майже такого ж простого догляду. І хай у кордиліни при вирощуванні є деякі неприємні сюрпризи, ця рослина майже для кожного, хто хоче виростити в себе цю чудову квітку, вона дуже-дуже проста в догляді. Вона чудово виглядає у будь-яких кімнатних та офісних приміщеннях. І якщо правильно підібрати м'яке їй освітлення, то жодних складнощів з корделінами не виникає. Ну, самий найпопулярніший сорт – це кордиліна верхівкова, так правильно на неї казати. От, і саме цей сорт я маю. Тож, чому вона верхівкова? Тому що стебла зазвичай оголяються, такі видовжені, от, і тільки на верхівках відбуваються такі нарости листя, і таке, як шапочне, ну, у нас виходить саме шапочний вигляд. От, тож я вам хочу на прикладі ось такої показати, як вона виглядає, ця кордиліна.
Бачите, що можна робити, як можна нарощувати прирости на цій чудовій рослині. В принципі, так само на всіх інших юках, драценах те саме відбувається, так само нарощуються молоді ростки. Тож я вам хочу розповісти, що от була в мене отака от рослиночка, невеличка, да, але стволик уже одеревеснівший, тож я його обрізала, ну, майже, будемо казати, на 2 сантиметри. На 2 сантиметри від ґрунту. І поставила тут же у горщик на окорінення. І таким чином у нас тут з'явився як додатковий росток. І що відбувається далі на цьому стовбурі, від якого я відокремила частину рослини? Ви бачите, що вона почала нарощувати молоді прирости, але бачите, той, що більше старіший, він не дав нічого, але він живить рослину, тобто він живе, його можна буде потім обрізати, щоб був, ну, гарний вигляд мала рослинка. Ну, але про що я кажу? Я кажу про те, що ми тим самим при обрізанні стимулюємо рослину до додаткових нових приростів. І тим самим бачите, що оця от рослиночка, її можна буде потім відокремити і посадити окремо. Але якщо вона знаходиться у цьому горщику, то, звичайно, вона буде надалі рости і створювати пишність, створювати кущик цієї рослиночки. Тож, і ще хочу сказати, якщо у нас в такій от ситуації, бачите, що розвивається основний стовбур, тобто нарощує листя, і додатковий саджанець з'явився, тож ми по весні повинні цій рослині дати трішки більше горщик. Трішки більше – це буквально на пальчик. Тобто, якщо у нас зараз горщик тут дев'яточка, що таке дев'яточка? Ну, багато людей питають, дев'яточка – це діаметр рослини, діаметр горщика. От, величина горщика 9 см, то ми повинні їй дати більший горщик для того, щоб вона отримала і більше споживних речовин від самого ґрунту, і також, щоб вона далі розросталася і чудово себе почувала. Інший саджанець, що відбувається, бачите, був обрізаний стволик, от, і пішов молодий прирост геть знизу, з корінця десь там. От. Цей продовжує рости, А з корінця, якщо коли ви обрізаєте при самому ґрунті, тоді з корінця йде новий прирост. І тим самим далі створюється кущик. Ну і на виході що ми маємо? Ми будемо мати отакі от рослиночки, от, які надалі будуть рости. Бачите, вони в вигляді, от ви багато хто бачили, як драцени ростуть в магазинах, от їх продають завжди в великих супермаркетах. Драцени, юки, от вони що роблять? Вони стимулюють цю рослину до розвітлення, тобто вони обрізають спеціалісти і не в магазині, це в питомниках таке роблять. І тим самим стимулюють рослину до молодих приростів. І відбувається отакий от процес, так от нарощуються квіточки. От, ну, звичайно, навесні їм потрібно давати більший горщик. Ґрунт можна, вони в мене ростуть в торфяному субстраті, можна в універсальному ґрунті, не кислому. Для сукулентів я не пробувала, можливо, у когось для сукулентів ростуть. Ну, ці рослини, вони більше полюбляють рихлий ґрунт. Рихлий. А рихлий ґрунт – це в нас торфосуміш або універсальний з додаванням торфу. Тож, отаке от коротеньке відео я сьогодні хотіла вам надати, щоб ви розуміли, як збільшити кущик кордиліни, як наростити молоді росточки. Ну от, дивіться, будемо казати, це попереднє відео у мене було трішки більше місяцю тому. Тож за місяць отак от чудовий з'явився у мене приріст на рослинки. Ну, на цьому все. Бажаю вам успіхів в вирощуванні. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, підтримайте канал підпискою та лайком. А вам бажаю успіхів. До побачення!